Всім привіт, я Michelle, і сьогодні буде знати відео, яке називається «Показую ультра унікальні суперкруті нові нички в Брукхейвені РП». Я хотіла вам ці нички показати на сто підписників, але вирішила показати, е, так сказати, невеличку частинку зараз. А наступну частинку я вам покажу, коли в мене буде сто підписників. Якщо ви хочете другу частину цього відео, то напишіть мені в коментарях, обов'язково почитаю, буде дуже-дуже приємно, якщо ви напишете мені хоча б один коментарій. Е, так. Предлагаю почати з готеля. Давайте, я думаю, це, знаєте, така класика. Е, вот. Е, так, нам треба телепортуватися в тридцять третій дім. Е, якщо це платно, і треба купити нам готельчик наш любименький. Ой, чекайте, просто я питаюсь достати там трошки. Е, окей. Йдемо, йдемо, йдемо. Зараз трошки прогрузиться. Бачу, пише, щоб ми зачекати, але трошки зараз прогрузиться трохи, і ми будемо робити вже наш, так сказати, показувати ничку. Одна ничка заключається в телепорті кімнат, а друга заключається ничка в тому, що, в тому, що ми, коротше, будемо, як, ну, типу, як знайдемо сейф. Так, для початку нам треба стати маленькими. Маленьким. Так от до нуль цілих сім десь. Так от. Ой. <laughs> Е, так от. На самий низ, так, так, що так от попригати трохи, так от попригати, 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 попригати. Дальше вверх, різко вниз, і тут має бути як таке, як провалля, я не знаю. Е, о, ми провалилися. Це топчик, це, це круто прям. Е, так, і ми, як бачите, біля сейфу. Я думаю, якщо ви, як бачите, я думаю, всі замітили, що ми біля басейна, е, де можемо плавати. Е, так от, коротше, бачите, ми так в якомусь такому як тунелі під водою, під землею, я не знаю. Коротше, тут наші гроші, просто відкриваємо сейф, щоб ніхто його не, не міг ограбити. Ну, крім нас. Ге. Так, е, пролазимо в цю... А, ну тут ніяк пролізти, в принципі, невозможно, так що ми просто е, братненько телепортнемося в тридцять третій дім. Ось, і зараз я вам покажу ничку, про яку я вам говорила, що телепорт кімнат. Зараз я вам покажу, як ми можемо телепортуватися в кімнату, ну, з кімнати в кімнату. Ну, на нашому випадку це буде як, типу, е, там, наприклад, з рожевої кімнати, там в зелену, там, чи не знаю, з голубої, там в синю, там, не знаю, е, як правильно назвати це, <laughs> вот. Е, так, я, давайте це будемо робити в зеленій кімнаті, і думаю, що у нас е, все має вийти. Так, ми маємо стати таку от вишечку, і так от, коротше, пригнути і так от, коротше, провалитися в таку от штуку. Е, далі ми будемо просто так от іти, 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 і нас телепортує сюди, да? І ми вже будемо в іншій кімнаті. Ми були в зеленій, а зараз будемо в... Е, давайте я зараз трошки стану більше.
Е, ми будемо зараз не уже не в зеленій, а в синій. Е, Ось, і так, коротше, ми можемо, знаєте, як міняти, як телепортуватись, коротше, бачимо, ми зараз, ми зараз ще раз проходимо, і ми ще в іншій кімнаті. І ми тепер, ну, ми знову в зеленій, е, блін, е, воно буває трохи не так працює детально, там буває трохи, о, бачите, в рожевій, буває, треба трохи працювати над деталями, але, в принципі, в принципі, я скажу, що дуже-дуже-дуже круті нички. Ось ці дві, вони реально, знаєте, топчик. Пользуйтесь. І так, наступна наша ничка — це буде донаторський дім. Я покажу, покажу, де там знаходиться сейф, <laughs> якщо не помиляюся. Е, <laughs> ясно. Так, я просто перейшла на другий сервер, е, вроді би, і просто, просто щоб я не чекала таймер, знаєте, так буде просто швидше. Е, ось. Чекаю, що прогрузилося, знаєте, я, напевне, буду заходити через так, буде, знаєте, буде логічніше, напевне. Е, ой, зачекайте, я купила не той дім, блін. Я, я перейшла на ще другий сервер. Е, так, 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 так. Знову телепортуюся в тридцять третій дім. Просто у нас трохи там вийшла навіть невеличка помилка. Я купила трохи не той дім. Так, я маю купити е, або ось цей, або ось той дім, здається. Е, якщо я не помиляюся, так. Так, якщо не помиляюсь, так. Так, тут я зараз вам покажу, де знаходиться наша ничечка. Е, саме, саме там, так. Зараз я вам покажу, де. Так, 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 так. Коротше, ми маємо тут так от стати. Так от, да? Ну, типу, як так от штучку, да? І нажати на цю на таку ту кнопочку. Так, бачите, там така кнопочка є, така біленька. Ми маємо на неї правильно нажати, щоб видвинулося такі, як ліфт. Зараз я питаюся це зробити. <laughs> У мене, знаєте, не з першого разу виходить, але з якогось разу виходить. Чекаємо. Е, Трохи вам треба зачекати, щоб ми, ну, знаєте, не нажали прям... О, бачите, бачите, цей ліфтик видвигається, ми так от нього залазимо. І все, ми тут як тут. <laughs> І ми біля нашого сейфа. Якщо ви запитаєте, чому тут так темно, ви можете, звісно, його освітлити дуже-дуже, дуже, дуже просто. Просто купляєте такі от фонарики і все, у ваш сейф світлесенький, як, як ви хотіли, бачите, світленький, гарненький, ось такі, знаєте, крутенький, я не знаю. І так само, таким самим чином ми спускаємося вниз. М- е, ну, коротше, буває трошки, знаєте, лагає. Е, це от як це от ліфт. Ну, коротше, так само таким самим чином ми ну, зараз і обратно. Наступний наш дім — це буде лабораторія. <laughs> Я, я согласна, знаєте, так непростенько. Ой, я думаю, що ви будете в шокі, бо того, що е, там буде в ничці ничка.
Е, вот. Ну, як сказати, нички, ничка, ну, типу, знаєте, буде така, знаєте, <laughs> нестандартненька ничка. Я думаю, будете в шокі. Також не забувайте використовувати і пользувати моїми ничками і підказочками для вас. Так, зараз покажу вам. Так, ми йдемо в таку от як е, міні-кімнатку, де у нас знаходиться сейф. Е, да, і ми нам, ой, нам треба стати маленькими, ну, десь до нуль сім, як завжди. Ой, е, да, до нуль сім так от, да. І просто так от, як пригнути в сейф, я не знаю, як це ще можна сказати. Ну, так от, коротше, да. І ми, ми як появляємося в такій кімнаті странній. Зараз я вам покажу, в чому заключається прикол цієї кімнатки. Ви, типу, як я не знаю, провалитеся під картку. Коротше, бачите, там далі вже кінець. Якщо ви впадете, то ви просто під, під, ну, як провалитеся під картку самої цієї як штуки, коротше. Тобто, знаєте, <laughs> ну так от прикольненько. Якщо не помиляюся, то я ще знаю, там в тому авторському домі, де знаходиться сейф, <laughs> опять же. Е, так, нажимаємо на цю кнопочку, купуємо дім. Оце от саме останній з вертольотом, такі, бачите, такі от картинки. Чекаємо, щоб все прогрузилося, тоді я вам покажу, де знаходиться та ничка. Вообще, вона, знаєте, вона така, вона так, знаєте, логічно схована. Я думаю, якби, <laughs> ну, я, мабуть, не догадалася, думаю. Ну, але я догадалася. Е, вот, як бачите. Е, так, у нас все просто зараз пробирається все як письмо. Все. Ми йдемо, ну, як в, не знаю, як, ну, якусь таку кімнатку, да, ну, бачите, да. Е, йдемо в туалет, далі там, бачите, така як роздягалка, да, ніби просто обична роздягальня, да, ну, типу, як знаєте, обична роздягальня, да. І подивіться, та-да-дам, тут ви бачите кнопочка така, бачите, отут, от, бачите, я приходжу, там така от як, як лапка, я не знаю, ручка, <laughs> вот. Ми нажимаємо і телепортуємося там, де сейф. І щоб вийти з цього місця, ми теж нажимаємо, ну, бачите, там, де, бачите, ну, зверху сейфа, там така кнопочка, ми теж на неї нажимаємо і, знаєте, ми повертаємось, коротше. Так можна, коротше, куча-куча-куча разів телепортуватися, знаєте, ховатися, не знаю, можемо грати в якісь хованки. Я думаю, ця ничка вам вообще дуже-дуже подобається. Можливо, вона навіть буде ваша улюблена, <laughs> я не знаю, можливо, будете навіть в шокі. Е-ем. Коротше, я думаю, як ви вже всі знаєте, можливо, хтось навіть і цього не знає, можливо, знає, я, чесно, це навіть не знаю. Е, так, зараз я куплю дім, той, який мені потрібен. Це, зараз я скажу вам, це оцей от, який був, яка була, ну, типу, як прошла обнова, бо ця обнова була, це лабораторія, а прошла обнова це була така от, яке, таке от як здання. Е, так, зараз воно трошки прогрузиться. Відкриваємо наш гаражик. Угу. Все, він відкрився, в принципі, можемо не закривати наш дім, в принципі, ми просто показуємо ничку і все. Е, вот, коротше, ми нажимаємо, ну, ладно, давайте, в принципі, закриємо.
Ми нажимаємо на цю таку швабрку, да, і відкривається потайний ход. Ну, в принципі, я думаю, ви вже це знаєте, да? Але там буде таке, що вас покорить в шок. Да? Ну, це, знаєте, просто так от, да. І оказується, що тут ще є одна потайна кнопочка. Під столом тут така от як маленька щелочка, де відкривається такі от як лази, да. Ви ступаєте і чомусь телепортуєтеся обратно. І ще раз, ви ступаєте і телепортуєтеся обратно. А як зробити так, щоб ви телепортувалися? Зараз я вам розкажу. Ви берете гроші, <laughs> да, падаєте, і ви не телепортуєтеся. Ви просто впали якось сюди, о, да, йдете, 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 да, через ці всі лазері. Вот, далі то може побрати гроші, і дивіться, тут якась як карта, якісь, не знаю, стульчики. Тут, коротше, происходило якісь розслідування, не знаю, ну це якесь агентство, якісь розслідування, коротше, якісь бумажечки, якісь, коротше, листочки, бачите, тут якийсь, як, типу, хтось тут розказує, да, а остальні, типу, як слухають. Я не знаю, що це означає, але якась така от ничка. Ця ничка достатньо проста, я думаю, даже, можливо, якийсь, якийсь отак людей про цю ничку знає. Е, для цього нам треба купити е, сьомий дім, ну, це навіть не дім, це як більш, ну, не то, що готель, ну, коротше, да, типу, як квартира, да, квартира. Е, можемо розпочати з цієї от квартирки. Достатньо легенька, легенька, дуже, знаєте, така ничечка, така прям простесенька, простесенька. Е, ось, я думаю, ну, типу, <laughs> вона така, знаєте, ну, типу, як проста. Давайте для початку, щоб, знаєте, ну, ви, як сказати, розсмотрели цей день, да, подивіться на нього всі, ну, знаєте, як внимательно, я не знаю. Е, і, і зараз обов'язково внимательно подивіться на басейн, да? Будь ласка, внимательно подивіться зараз, да. Просто так от подивіться, да? Будь ласка, внимательно, да? <laughs> Я думаю, ви побачили, що там сейф був. Якщо не бачите, то проматуйте і дивіться ще раз. <laughs> Я думаю, ви побачили. Коротше, ну зараз це у вас така як туторіалчик, і зараз я вам покажу. Коротше, ви тут, тут, тут можете так казати пробратись, може якийсь через мішок, а ні, а все так просто. Просто нажимаєте цю чорну штучку, все, вона відкривається для вас. І можна закрити даже. Все, ви в цій ничці. Ви йдете, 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 бачите, я казала, бачите, що ми, ми бачите через басейн, бачите все басейн, в якому я плавала. І тут сейф. Це, в принципі, такий нестандартний обичний сейф. Знаєте, ну, мені здається, це така, так цікаво, бо що це можна, цю ничку можна побачити реально через басейн. Якщо трошки подосліджувати, то можна було реально це бачити через басейн. Ну, знаєте, така для вас підказка, можливо, в якихось інших домах будете досліджувати, вам буде це легше. Так, як я вам казала, що там будуть дві нички. Можливо, я вам казала, можливо, не казала, я не питаю. Я, я вам показувала минулий раз ту квартирку, там, там де я казала, що в басейні, так. І тут буде така ще квартирка, зараз я вам покажу. Ми, ми теж купуємо цей сьомий участок і купуємо біля неї таку, як, да, теж, опять же, лабораторію якусь. Таку, да, е, якусь таку, коротше, якусь підсвіточку, таку якусь, не знаю, ну, коротше, так от виглядає, якось, не знаю, по-цікавенькому, я думаю, цікавенько, інтересненько, так, бачите, теж тут можна всякі аксесуари добрати, коротше.
В принципі, як обично в домі. Е, вот. І ми зараз йдемо в таку як е, ванну. Да, бачите, типу, знаєте, обичну ванну, да, тут можна, опять же, покупатися, ходити в туалет, мить ручки і так далі. Да? Бачите, що роздягальня, обичненько, все таке, знаєте, як обично, да, в принципі, да. Здається, що все таке обично, да? А насправді зовсім ні. Ви просто так от пригаєте в зеркало і дивіться, і ви в сейфі. Це, ну, мені, напевно, дуже подобається ця ничка. Просто це, це так логічно. Ви пригаєте в дзеркало, бо, не знаю, ви, можливо, бачили щось там на дзеркалі, от злості просто в нього пригнули і оказалися біля сейфу. Я не знаю, це реально взриває мозг, я не знаю. Це реально якийсь, не знаю, капець. І реально бабка так махає, бо це реально капець для мозга. Так, одна ничка заключається в тому, що, ну, це теж безплатний дім буде. Там буде знаходитися ничка в безплатному домі, тому ви можете її перевірити навіть зараз. <laughs> Будь-коли. Ось, якщо вже це зрозуміли, то перематуйте, обов'язково дивіться, провіряйте, ці нички насправді працюють, тобто це ніякий не фотошоп. <laughs> Це реально так ці нички працюють. Ну, я, я думаю, ми, знаєте, розімнемося, ну, з цього домика, знаєте, почнемо. Е, зараз я вас попрошу теж подивитися внимательно, да. Обичний це, да, будь ласка, зверніть увагу на, е, ну, на роздягання. Будь ласка, попрошу, подивіться, там, не знаю, вам дам пару секунд, подивіться. Е, і зараз через пару секунд ви зрозумієте, в чому прикол цієї нички, да. Можна так подивіться, може, да, можна на стінки подивитися, да, може, да, бачите вже цей люк, да, я думаю, вже, ви вже поняли, да. І отак от просто тут буде невидима, як е, сходинки такі невидимі, зараз зачекайте, просто, о, бачите, так от такі от невидимі сходинки, вони піднімаються через цей люк. Ну, в принципі, можна було це поняти, ну, там були, і дивіться, да, тут є якийсь пароль, да, який ніхто не знає з Брукхевена, так що можете досліджувати, можливо, в якихось обновленнях ми дізнаємося, що це за пароль. Бачите, тут м, шість кодових цифр, можливо, це А, Б, В, Г, Д, можливо, це е, від одного до шести, можливо, це від шести до дванадцяти, можливо, це від дванадцяти до, не знаю, якоїсь цифри. Е, тобто це може бути рандомний, як рандомні шість символів, цифр, букв, будь-чого. Зараз я вам покажу, як можна цю кімнатку прикольненько вкрасити. Дуже-дуже, до речі, так, знаєте, миленько, гарненько, так, знаєте, мені дуже подобається, до речі, ця кімнатка її може дуже достатньо гарно обустроїти, знаєте, так, по-дівчачому, прикольненько, коротше. Е, так, от, навіть достатньо поставити просто пуфік і оці от гірлянди, і це вже просто бомбічно і розриває, опять же, мозг, розриває мозг. Може, це реально просто так гарно, бачите, якісь підсвічнички, ем, і вас, до речі, навіть ніхто не побачить, так що це, в принципі, навіть плюс. <laughs> Це реально дуже-дуже крута ничка, і вона реально достойна лайкосика. Зараз я покажу, де знаходиться ще одна бомбічна і крутенька ничечка, яка вам казала, унікальна, супер крута і реально офігенна ничка. В принципі, все логічно, я теж вас прошу внимательно подивитися. Зараз я вам е, покажу, який це дім. Так, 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 шукаємо. Ось такий от дім. Він, до речі, обведжений красним. Е, ну, хто не знає, то те, що обведжене красним, значить там точно якісь є нички, хованки.
Е, так, зараз я вам покажу. Так, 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 трошки вже все прогрузилося. Як бачите, бачите, такі растінечка, да? Ну, в принципі, думаю, вже знаєте, що так ось от заходите, да, типу, ну, думаю, це, в принципі, всі, всі понятно, <laughs> да? Так, е, я прошу вас, давайте я посижу трошки тут, і ви, будь ласка, зверніть увагу на зону, там, де телевізор, е, бачите, кустички, телевізор, ці оце. Ну, там, де це дерев, деревця і телевізор. Будь ласка, подумайте, де може, ну, в зоні, в тій зоні, ну, типу, в оцій, от, де в цій зоні може знаходитися ничка. Просто так подумайте, да, логічно пороздумлюйте, попонімайте якісь, не знаю, логічки, там, не знаю, свої, я не знаю, може, у вас якісь є логіки, може, у вас є якась теорія про вообще нички всі Брукхевен, я не знаю, всіх є свої методи, лазейки і так далі. Я, я щось не зрозуміла, до мене хтось прибрався. Іди от сюди. Коротше, я вам дам пару секунд, і тепер дивіться, це вас точно поверне в шок. Дивіться, ви просто так от стоїте, так? Тин-тин-тин, так, приходите, приходите, да, і дивіться. Я вас прошу подивитися на телевізор, <laughs> ще раз внимательно, вообще на його колір, да. Тобто я тепер вам розказую. Телевізор чорний весь, да, і така жовта кнопочка. Ви нажимаєте зелену кнопочку, відкривається люк, і в нього просто пригаєте. І тут сейф. А, такі от, коротше, тут сейф, бачите. Е, ось. Бачите, тут гроші, якісь штуки, якісь коробки, я не знаю, якісь, як на прибамбаси, я не знаю, якісь, коротше, такі от штучки, я не знаю, дрючки, я не знаю, як це можна назвати, коротше. І таким самим чином ви вибираєте. І така зараз я вам ще хотіла показати. Так можете провалитися під карточку. Так от. Угу. Ну, в принципі, знаєте, для тих, хто любить якісь лайфхаки. Вот. Так само відкриваєте, нажимаєте на зелену кнопочку і відкриваєте. Все. І вас ніхто не замітив, і ви провірили ничечку. Це дуже-дуже класно і топчик. Вообще круто, реально. Це крута ничка. Так, зараз я вам покажу ще одну теж супербабічну і круту ничку, <laughs> як ви вже знаєте. Е, можливо, хтось хтось знає про цю ничку, я чесно не знаю, я просто це показую на рандом. Хто знає, то да, може проматуйте, якщо ви не хочете дивитися, або може подивитися ще раз. Е, так ви купуєте замок, кстати, теж недавно він вийшов, він, він вийшов десь приблизно ну, десь біля Нового року, десь, типу, як за пару днів до Нового року вийшла ця така от дома, такий от замок, коротше. Ну, мені реально подобається воно, вона реально теж дуже-дуже крута і класна. Бо я, чесно, здивована, що він безплатний, бо він такий, знаєте, топовський. Е, просто кажу для тих, хто не знає, то там ну, тут знаходиться сейф. Просто покажу зараз вам. Так, от можна так от поставити край, бо так буде швидше. І тут знаходиться, зараз покажу, так от тут знаходиться сейф. Ну, просто для тих, хто е, іслідує, де може бути в замку сейф. Ну, знаєте, так чисто для вас, типу. Е, зараз я з нього виберусь ще. Спустя пару хвилин я з нього вибралась. Хуй, так втомилася. Ось йдете на другий поверх, отак от тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин, піднімаєтеся і йдете в першу кімнату, яку ви бачите. Ну, звісно, я думаю, ви бачите оцю і оцю кімнатку, і ви йдете в цю кімнату, да. Ну, да, не видно, така, знаєте, обична кімната, да. Тут знаходиться теж крута, крута, крутейша ничечка. Е, вона так от знаходиться в картині.
Е, все, бачите, ви вже в цій ничці. Ви вже скажете, так, е, та ничка не освітлена і геть не гарна. Але зараз я через пару секунд вам покажу її дуже-дуже круту. Дивіться просто, ми вже її освітлили до дуже гарної степені. Ми додали пуфік, дуже гарний і та, такий красивенький. Гірляндочку додали, пуфічок додали, такі свічечки додали. Отакі. І дивіться, як гарно, як наша ничка обустроїлась гарненько. Бачите, і світло, і свічечки для такого, знаєте, як гарненько. Е, он, і це, і світло є, і комфорт є, і все, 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 що треба, нам є. Навіть можемо, то, знаєте, чил, знаєте, типу такі втомилися дивитись на свій огромніший замок, сіли в ничечку маленьку собі, як в коробочку, посиділи, да і все. Е, так само можна просто так от залізти. Так от, ну, точніше, дивіться, є два варіанти, як залізти. Можна залізти через картину. От, так от. Е, а можна залізти через так от. Ну, коротше, це, знаєте, у вас така підказочка. Можливо, хочете якимось другим способом дійти, знаєте. Коротше, ви ще одну ничку показую, останню. На сьогодні. Ось така, ви залазите в таке як місце, пролазите через стіночку, так от тин-тин-тин-тин-тин-тин. Ходите таку синеньку кнопочку під низом, нажимаєте на неї. Так от, появляєтесь сюди, сам покажу. Так от, коротше, як підпригуєте в воду і шукаєте, де знаходиться оця от ничечка. Так от шукаєте, і без ключика має бути десь ця кнопочка. Так от перевіряєте, зараз я вам покажу. Я знайшла цю кімнатку, і ось, бачите, така синя кнопочка, ми нажимаємо, і все, ми телепортуємося в там, де яхта. Коротше. І на цьому ми закінчимо відео. Всім велике дякую за просмотр цього відео. Мені справді дуже-дуже приємно. Не забувайте підписуватися, ставити лайки і писати коментарі. Пользуйтеся моїми лайфхаками, ничками, знаходженням там, де сейфи і так далі. Всім пока-пока, до нових зустрічей!